Итак, це перший випуск програми «Улично-качовський ревізор», де я інспектирую Київ на наявність удобств для людей, яким остро необходимо качатися де попало і як попало. Наша з вами задача відповісти на главний риторичний вопрос. Хто переможе? Людина без мозгів чи місто без нормальної інфраструктури? Поки що у нас рахунок 1-0 в пользу людини, яка в любому архітектурному об'єкті побачить турнік. І тут же ми вспоминаємо одну із величайших улично-качовських мудростей. Перед тим, як залазить в якийсь дьявольський анус, краще подумати, як з того ануса ти будеш вилазить. Иначе можна дуже хорошо йобнуться, і тогда город Київ буде виігрувати 1 бал. Но если кость не торчить, значить, вона не зломана. Так що ми продовжуємо нашу інспекцію проводити далі. Если ви будете гулять мимо цього корпуса КПІ, знайте, стіни тут мощні, а перила надіжні. Дальше ми йдемо шатать фонарі. Потому що хто, якщо не ми, маємо перевіряти, чи видержить цей фонарь дорослу вгодовану сраку. І цей фонарь видержав. Місто Київ получає другий заслужений бал. Ну, а ми на сьогодні прощаємося і кажемо до зустрічі в нових випусках.